Що цікавого автовиробники представили за останній місяць? Volkswagen. Volkswagen у нас представив новий кросовер під назвою Tayron, який займе перше місце у ієрархії бренду між Tiguan та Touareg. Нова модель стане спадкоємцем Tiguan Allspace, який пішов на спокій. І, до речі, побачив сьогодні на офіційному сайті Volkswagen, що дійсно з двадцять п'ятого року Tayron буде у нас офіційно представлений в Україні. Тобто мені здавалося, що, можливо, це там для якогось окремого ринку, да, там Китаю чи якогось іншого, а, це буде модель. Але це повноцінна модель, яка виглядає як Tiguan, але прийшла на заміну Tiguan Allspace, але є в той же час окремою моделлю, окремо названою моделлю. Трохи якась дивна історія, і з двадцять п'ятого року планується її вже офіційний продаж у нас в Україні.
Ну, нормально, окей, буде чудово сказати, що це вау, мега новина, що розірве ринок. Ну, дай Бог, щоб... А скільки він коштувати буде?
По цінам ще немає інформації, на жаль, да.
Отож, коли буде ціна, тоді вже можуть люди відповісти, хто гривні, хто доларом, хто євро за свій вибір. І от тоді буде цікаво, зрозуміло.
Ну, точно дорожче, ніж звичайний Tiguan, враховуючи гібридну установку і враховуючи більші розміри.
Тим більше враховуючи іншу назву, це ж
Але побачимо.
Та це,
вообще.
І іншу назву, да.
це, це буде історія та сама, як о, Volkswagen T-Roc, це ж було, ох, сука, мега событие. Я коли побачив цей T-Roc, а потім взяв його в Німеччині на тест, я просто ридав з цього T-Roc. Я тут залазив отак от, ледве-ледве, що в Фабію. Бо все, що величезне, на це все є попит. Є попит або на дуже маленьке, або на величезне. Щось середнє, ну таке. Також є, але не великий попит. Тому, ну, це моя думка, можливо, вона трохи зміниться.